п'ять суперкорисних сніданків за п'ять хвилин із горіхами та сухофруктами. Доброго дня, друзі! Ви шукаєте ідеї для швидких, корисних і смачних сніданків. Тоді це відео саме для вас. Сьогодні я покажу п'ять простих рецептів із горіхами та сухофруктами, які займуть у вас не більше п'яти хвилин. Погнали! Візьміть натуральний йогурт, додайте дві-три ложки домашньої граноли, наріжте кілька шматочків банану або ягід. Для додаткового смаку та користі додайте жменю подрібнених горіхів та сухофруктів. Готово! Це сніданок чемпіонів. У блендер покладіть один банан, півсклянки молока або рослинного напою, один-два фініки без кісточок і жменю мигдалю. Змішайте до однорідної маси. Це чудовий енергетичний напій, який зарядить вас на весь день. Ставте варитися порцію вівсяних пластівців або залийте їх окропом для швидшого приготування. Додайте жменю родзинок, подрібнені волоські горіхи та дрібку кориці. Трохи меду для солодощі, і ваш теплий, ситний сніданок готовий. Підсмажте один-два шматочки хліба, краще цільнозернового. Намажте горіховою пастою, арахісовою або мигдальною. Зверху викладіть тонкі шматочки кураги чи фініків. Просто, швидко і дуже смачно. Для цього рецепту потрібні лише дві хвилини. Подрібніть у блендері горіхи, фініки та трохи кокосової стружки. Сформуйте маленькі кульки. Це ідеальний варіант для сніданку на ходу, швидко, корисно та без додаткового цукру. Усі ці рецепти можна адаптувати за вашим смаком, додайте ваші улюблені горіхи чи сухофрукти, щоб зробити їх ідеальними для себе. Ось і все, п'ять суперкорисних сніданків, які ви можете приготувати всього за п'ять хвилин. Напишіть у коментарях, який рецепт вам сподобався найбільше, і діліться своїми ідеями для сніданків. А якщо ви шукаєте свіжі горіхи та сухофрукти для таких смачних страв, заходьте до нашого інтернет-магазину. Посилання в описі під відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні рецепти. До зустрічі!